Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають наш народ, нашу націю від ворогів. Тож слава нашим героям, смерть нашим ворогам і слава нашій нації. Панове, я хочу ви, ви, ну, це відео планую записати коротенько. Я хочу покаятися, панове. Оце тільки зрозумів, яка моя велика вина. Бо я ж все доводив, пробував довести, що вибрали президента не того, що він не за український народ. А дописувачі мені пояснили, що їх ображаю. Тобто, виявляється, якщо я правий, то вони не просто лохи, не просто дебіли, які захотіли, е, як хоч посміємося, а ще й зрадники. Бо якщо припустити, взагалі, і ще хочу сказати, панове, треба закрити на кінець це Д Б Р. Розумієте? Д Б Р почало ловити зрадників, панове. Це ж підриває основу нашої України. Наш обраний більшістю українського народу президент так старано, як сівач, українці це ж сівачі. Він старано розсіював кругом по всім важливим е, посадам людей. І виявляється, що вони зрадники, панове. Ви уявляєте, в будь-якій країні президент уже повинен каятися з наручниками на руках, з кайданками. А, панове, але ж це ганьба. Як можна принижувати таку величезну кількість людей, які понадіялися, а давайте зробимо таку дурість, дурніше немає, а гірше ж не буде. Панове, я вибачаюсь. Я даремно пояснював дурням, що вони дурні. Панове, а зараз я закликаю, треба зупинити Д Б Р. Хай вони перестануть ловити зрадників. Інакше в кінці кінців вони документально доведуть, що наша більшість, вони не тільки лохи, не тільки дебіли, вони ще й зрадники, панове. Вони нам, коли ми в чотирнадцятому році пішли захищати нашу країну від ворогів, вони, вважайте, що вистрілили нам в спину.
І виходить, що якщо це продовжиться, то навіть до тупих людей дойде, що оця зараз активна фаза війни – це результат того, що три роки країну ослабляли. І на кінець уже Путін подивився, що країна достатньо ослабла, і на неї можна напасти. Панове, каюсь, я був неправий. Я образив таку кількість людей. Я їм, ну я хотів як краще, просто пояснював, хто вони є і що вони наробили. Панове, і тепер мені пояснили, що цього робити не можна. Але, панове, до тих, я закликаю до тих людей зглянуться на мене, які розуміють, що відбувається. І закликаю вас, панове, єднаймося разом. Бо уже, ну, склалася така ситуація, зрадники є, кругом вони. Панове, то нам треба єднатись разом, щоб в них оборонитися. Бо в результаті, якщо нас всіх вони здадуть, вони нас продадуть як південь України, то, відповідно ж, і українського народу не буде. Кому ж тоді славу казати? Славу тим дурням, які вибрали зрадників? Ну, це зовсім перекос, панове. То прошу, панове, ті, хто розуміє, ті, у кого є гідність, ті, хто здатен взяти відповідальність за Україну на свої плечі, єднаймося разом, панове, бо ми єдина опора України. Ми маємо силу, ми маємо твердість, ми маємо нелюдську впертість, точніше надлюдську. Коли Гітлер шукав в крові свої, своєї нації залишки генів тих надлюдей, то він чомусь не глянув на українців, які є нащадками аріїв, яких хотів Гітлер відродити. Він не там шукав гени надлюдей, панове. Їх не так багато залишилося. Але єднаймося разом. Ворог захлинається, і він здохне. Без світла, без води, без газу ми все одно переживемо і роздавимо цю гадину. Панове, Але давайте ще озиратися навколо. Дивіться, де іще є гадини, кого ще треба давити. Знаєте, це нам дуже сильно допоможе перемогти з меншими силами, з меншими затратами. Тож слава Україні! Слава нашим героям і смерть нашим ворогам! Удачі вам, панове!